Доброго вечора. Ми з Естонії.
Добрий вечір. Нічого, що онлайн?
Нормально.
<laughs>
А куди можна припаркувати?
Як? Та де попало, то ж двір великий. 3 дні тому робив огляд цієї машини BMW 318 2014 року. А що ти заводиш?
Старт-стоп.
А, старт-стоп, поняв. І що замінив? Дали тобі замінити? Дали замінити резину там, да?
Так, він. В нього мама подзвонила, ну йому каже, ну що він вже поїхав, а він каже, та ні ще.
Ага. Ага.
А що він хоче? А він каже, резину. Вона каже, зараз дзвонить комусь, хтось приїжджає, зразу мені поміняли півчаса.
А, ти сам не міняв навіть?
Ні, ні.
А, це взагалі класно.
Так що.
Ну все, на зимовій резині.
Так.
Хоча я казав чоловікові, кажу, їдь без проблем. Не знаю, кажу, які в Естонії порядки, мають бути такі, як в Європі.
Ні-ні.
Але в Німеччині я на права ще й помилку допустив.
Ні-ні.
Було запитання, коли нема снігу, зима, зимній період часу, нема снігу, нема ожеледиці, нема каші на дорозі. Обов'язково зимова резина чи ні? Ну я, блін, бігом написав обов'язково і помилка. <laughs> Так що в німецьких правах я допустив помилку.
Я вже скільки років живу, і в мене було, що останавливає, каже, поміняй, будь ласка, даю тобі 5 днів.
Ні, ну, бачиш, в Естонії видно, що в Естонії трохи по-іншому. Не вся Європа однакові закони. Але тут навіть Баварія свої закони має. Коли ти виїжджаєш на автобан з второстепенної дороги, на розгонній ти йдеш полосі, у всіх регіонах Німеччини маєш вклинитись до сплошної. А в Баварії ніфіга, можеш їхати через сплошну, поки не буде вільне місце. Так що йдемо каву пити. Як машина, що їде, як, до речі?
Гаразд, все добре.
Рівненька, не фарбована.
Рівненько.
До речі, хазяїн сказав машини цієї продавець, що жоден елемент не фарбований.
Ні.
Я там був вже не перший раз. Вже третю машину там купували і, в принципі, не надурили, так як говорили, так і є. Нічого ніколи не роблено, нічого ніколи не фарбовано.
Ідемо, поп'ємо кави.
Дядь Саш, я ж там вам подарунок привіз.
Та ну які подарунки, ти що?
Та й, будь ласка,
<laughs> Отак. Чесно, ну для чого? Для чого щось?
я ж вам голову морочив 2 місяці.
Нічого, нічого. <laughs> Не страшно. Це ж. Ви ж заплатили за то.
Це ж було. Заплатив. Це ж день автомобіліста був.
А, ну да.
І ось я вам довіз, скільки пройшло. Це вам.
Все, клас. Супер, дякую. Сьогодні спробуємо.
Чаєм. Чаєм поп'єте.
А це геть від вас?
Ну так, Сталін.
Йо-моє, <laughs> Сталіна приїхали цукерки.
Сталін.
Уявляєте?
А це можна показувати?
А чого ж ні?
Можна?
А що, я нормально, я в Бога вірю, але.
А це для дорослих.
Ні, ну це круто, да. Я давно-давно вже пробував. Вана Талін, гляньте. Йоли-пали, ну це я давно дуже пробував. З чаєм така вещь. Іменно з чаєм. Ну йдемо на каву. Зараз ми до кави його додамо, теж можна трохи. Так, то моя кухня, народ, ніколи не показував. Вон з кришечок, бачите, такий повністю наповнено в мене бар. <laughs>
Ну я кухню вашу бачу.
Тут мої всі напітки, мухомори, прополіс.
Двері зачиняти, бачу.
Да, зачиняй.
Мене з вами познайомив Влад, зі мною працював. І він каже, якщо ти хочеш Теслу, то до дяді Саші.
Я хочу спитати, народ же не знає, звідки ти приїхав.
Сталін.
Талін, Естонія, народ, ви уявляєте, геть. Це вже біля Пітера рядом, біля тих виродків вже прямо рядом. Скільки кілометрів?
200 км, 200, Нарва там.
Я мовчу. Офігеть.
І так і живемо там.
Так.
Чекаємо, коли
Коли розвалиться гадосна. <laughs> Не донація.
освободителі прийдуть.
Ага. <laughs>
Мій же ж Херсон розвалили зовсім.
А ти з Херсона?
Так.
Офігеть.
А я
Ну, я завжди знав, що вони виродки, але я думав, що їх менше виродків. Я думав, що 50 на 50, а їх, виявляється, 90% виродків.
більш. Коли почалося все, я просив, кажу, щось зробити якось. Вони кажуть, ні, не можемо, бо нас всіх посажають.
Угу.
Як посажають усіх? Якщо ви всі вийдете, як вас посажають? Це ж
А, то есть ці були, русаки вже були, так? Да?
Ні, в мене в Москві і в Пітері знайомі.
Ага.
Я їм пишу, кажу, будь ласка, вони кажуть, ні.
Ага, да-да-да. Понятно.
І я після цього все.
Ну да, там бесполезно. Каву будеш?
Так.
Зараз, що ж це в мене є в холодильнику? Сир є.
Та нічого не треба. Я.
А знаєш, що ми омлет зробимо?
Так?
Да. І що, як машина, розкажи?
Гаразд. Трохи ну, двигун ну, трохи виходить, якщо віддає.
Віддає. Ну, я те, що я казав тобі, віддає по кузову на мінімальних оборотах.
Так, я його завів і, ну, так і є. Ну, так їде на раз.
Чуть-чуть додаєш оборотів, не чути. Ну, вібрація. Подушечку, яку замінити треба. Не, і то не на коробці, на двигуну.
І мастило треба.
Ну, мастило завжди треба, коли машину купив, треба мастило міняти. <laughs> Полюбас.
А, ще, коли їхав, в мене тосола немає і 100 він показує. Що може додати?
Ну, там же з літа ніхто його не додавав, давай зараз дольємо.
Налємо, да.
Ну да.
Дякую.
Без проблем.
Так що так, 2 доби їхав.
2 доби. Ну, я кажу, чого, що ти гроші не зняв з карточками, а ти ж виїхав зразу після огляду.
Я її побачив зразу і вам скидаю і кажу, я поїхав.
Ну да. Ну да.
Ви ще кажете, огляд, огляд. Я кажу, я вже їду. А ви кажете, підождіть, я огляд зроблю і тоді поїдемо. Я кажу, ні, ні, я вже виїжджаю. І тоді я вже знав, що я поїду.
Що ти кажеш, температура 100? Ну, нормальна середина температура.
Так, 90, 90.
В смислі 100? Ну, не 100, посередині чуть більше.
Вже за. А.
Середина чуть більше, так же?
Я вам покажу потім. Я ж так не розбираюсь в машинах. Я тільки в Теслу розбираюсь.
Ну, ні, ну я катався на неї, тоді нарізав довго. Мені подвеска щось здавалось, що там що трохи є.
Трохи є, трохи є.
Ну, я тобі ще говорив, да.
Я поїхав по автобану, розігнався, гарно набирає, збавляє, гаразд це.
Угу.
Але ж трохи є. Коли, ну, попадаєш.
Я коли заїжджав, розвертався, бац, щось тин-дин, щось подвески ззаді вроді би. А потім туди-сюди більш таке не проявлялося. А я ж позвонив і сказав.
Я ж її побачив по дніщу, підняв, і я побачив.
Угу.
Так все гаразд, трішечки масло капає. Я так думаю, що з коробки.
Звідки?
Ну, не з мотора. І ще трохи ржава.
Задній мост ржавий.
Ну, задній мост ржавий, машини по 3 роки вже ржавий. А ти кажеш, капає?
Так. Ну, він мені почистив. Каже,
Ну, бо я на ямі не був, а так
а воно як капає, то воно на поддон. На защиту.
на землі не було нічого. Ну, і обично задуває взад воно, коли їдеш, воно мусить задувати взад. А то може що.
Познайомився з ними. Дуже гарні люди.
Ну, там нормальні.
Такі,
Принаймні не надурили, як було, так і як розказували, так.
це її син був. Каже, все, я зроблю все, що хочеш, там документи всі написав. Роздрукував мені. Потім каву предложив. І каже, оставайся тут. Я кажу, ні, мені треба їхати.
<laughs>
Я говорю, не можу. У мене ж троє дітей.
Ти кажеш, витер, то може не капає, може просто було мастило просто там. Куди воно накапало кудись воно там під машиною?
Там де.
Нічого не було під машиною.
Ні, не під машину. Там, де глушитель, тоді, там, на ту бочку.
Ну. На бочку, де глушитель.
Угу. Коли біля. Ну, там треба дивитися.
Ну, може, зовсім незначно там, хіба що, бо.
В Теслу нічого не капає. Як це так?
Ну, Теслі не буде капати. Я це просто Тесла — це автомобіль, а це все як считати на щотах, коли є калькулятор.
Я кажу,
Так само їздити на мерседесах дизельних, на БМВ чи на бензинових.
я ж хочу. Я дуже хочу Теслу, але ж поки що
До речі, чоловік відразу починав з Тесли Model 3, але він зрозумів, що, ну, не тяне, тому що вони виходять не в тих цінах, що хотілося би. Ти шукав там до 10, так же там щоб щось бите, ну, і не.
так нічого немає. Бита. Я вам скидував, там, де в неї пробіг за 300.
Ну да. Ну, да, ну, нічого страшного для Тесли.
Ну і там ще батарея була на нулі, вона не заряджалась, там БМС.
Ну, можливо, можливо. Я не пам'ятаю, вже багато скидали машин.
Я не захотів так. У Литві смотрел, получается, там теж нічого нема. 11, 12, і теж вони всі.
Ну, з Америки, тим більше вони там всі так.
Да, так.
Так, добре, народ, буду закінчувати, напевно, трансляцію. Чоловіку їхати скільки кілометрів?
Дві.
2000 кілометрів їхати додому, уявляєте? Це не 200 кілометрів. <laughs> Ну, розмінку зробив вже до мене, тепер вперед. Все, що там пишуть нам, до речі, пишуть щось мені. Зараз я забачу, що мені пишуть.
Був на цій кухні, <laughs> кажуть, хто ж це такий Віталій, да, був точно. <laughs> Віталій купив машину, якщо той, що я думаю, Віталій, бо багато і Віталіїв буде. Вчора я показував не те саме, Шкоду, Октавію, то він її купив.
Так, я бачу. Угу. Угу. Биту, як колеса не.
Да.
Купив її, да?
Да, купив її. Якщо то той Віталій, бо є багато Віталіїв. Ну все, до наступних відео. Побажаємо, щоб машина не псувалась, обслужиться. Кожну машину з ДВЗ треба по-любому обслужити, тому що це, та тим більше 280 пробігу, але при тому, що пробіг, їде вона добре, машина, вона не сугубо не виключно на великих дистанціях, але вона і не міський пробіг має, така змішаний має пробіг. Ганяв я на її по Вюрцбургу, їде вона, оберти бере добре, все нормально. Трошки обслужиться, трошечки пару копійок може інвестується в обслуговування і поміняється масла, буде машина їздити по-любому. Побажаємо цього. Все, на все добре. До наступних зустрічей.